Увага! Супер-новинка від Розпакуй TV! Теплий, затишний, стильний костюм «Зірка», модна кофта з капюшоном на блискавці та комфортні практичні брюки. Готовий повний образ для стильних виходів. На вулиці і вдома. Костюм «Зірка» завжди виглядатиме доречно і надаватиме відчуття впевненості. Універсальний продуманий крій не повнить і відмінно підлаштується під будь-який тип фігури. Преміальний утеплений трикотаж тринитка на основі бавовни чудово зігріває. Тепло буде і у вітряну, і у морозну погоду. Неймовірно м'який, він не кошлатиться і не боїться багаторазового прання. Ваш 100% комфорт у будь-яку погоду. У колекції велика кількість актуальних кольорів і розміри до 58-го. Будьте стильною та яскравою у будь-якій ситуації. На прогулянці, в кафе, у кіно і навіть вдома. Замовляйте костюм «Зірка» усього від 1299 гривень і сяйте, немов справжня зірка. Трендовий та практичний костюм «Зірка» для будь-якого віку. Телефонуйте!